Як же мені набридла ця кухня. В сучасному світі вже стало нормою, що жінка працює, а часом заробляє навіть більше чоловіків. Чоловіки ж себе нормально там відчувають розумниками в соцмережах, живуть в кредит, а звичка, що їх мають нагодувати, лишилася. Ні, я нічого не хочу сказати, я люблю годувати. Іноді для мене це як особлива форма медитації. Час побути наодинці з собою, відпустити себе і покреативити. Але не щодня ж. І коли ти забембана після основної роботи, ну, приємного мало, згодьтесь. Крім того, ти маєш зварити щось таке, щоб задовольнити гастрономічні примхи всіх. Не суп, бо це не ситно, не макарони чи картоплю, бо це не корисно. І цей список можна продовжувати вічно. У мене навіть є умисел їсти менше, щоб сім'ї на дуже хватило. Ну таке. А ще мені подобається, коли всі поїли, і я залишаюся наодинці з хорами брудного посуду. Посудомийка, звісно, запланована на поза-поза минулий рік, і досі в мене немає. Я мию посуд і мрію про відпочинок. Можливо, в наступному житті я народжусь котом, коти ж точно не зобов'язані готувати. Я тут подумала, а чому це досі ніхто не створив чоловічий корм? Чому котячий, собачий, навіть дитячий корм є? А чоловічого ніхто не додумався. Хотіла прийти в магазин і купити два мішки по десять кілограм. Корм чоловічий збалансований для великих порід. Ото була б краса! Насипала в миску, води поруч поставила. Ех! Хто сперечається? Трапляється, що чоловік втомився від голоду та негараздів, стає до плити і смажить собі м'ясо, сало або варить картоплю. Але це дуже, ну дуже рідко. Сексуальна революція відбулася, а куховна ну ніяк. Жінка з каструлею та сковорідкою. От чому так? Але знаєте що? У всьому цьому безглуздому хаосі є одна приємність – спостерігати, як усі з'їдають те, що я приготувала. Це мій маленький тріумф, моя винагорода за всі ці години, проведені на кухні.